Доброго дня. Сьогодні для вас буде Анастасія, е, Олександр і Яна за камерою. Анастасія нам сьогодні буде розповідати про те, як вона живе в Польщі, коли приїхала, тому що е, приблизно Анастасія має такий самий досвід в Польщі, як я маю в Чехії. Тому це буде дуже цікаво. Вроцлав, Вроцлав. Давай продовжуй ще. Давай ще. Так же, в якому році ти приїхала і чому як це було вперше? E, перший раз я приїхала до Польщі e, в 2019 році. Це приїхала зі знайомими на трускавку по попольської та на нашому e, клубніка Полуниця. Трускавки кашутські салодке, дуже ароматичні і сочисте. I... Був такий досвід не дуже багатий, бо це було е, приблизно, може би, два е, около трьох місяців. А дуже було ну, цікаво, бо це була інша країна. Е, ми були, нам було приблизно це може 19-20 років і. Такі молоді, повно енергії, сили, було цікавий новий язик. Як це що було? Так само були гроші. Нам було цікаво заробити грошей, це була інша валюта. Ну, до, до першої поїздки це було дуже цікаво. Дуже прикольно, що в 19 років тобі не хотілося сидіти там десь дому в селі, на шиї а хотілося так. поїхати заробити самій. А яка в тебе була перша віза? Піврічка, чи яка там які там бувають? Перший раз я поїхала по біометрі. Це а, на три місяці, дорогі українці. Щойно Рада міністрів Євросоюзу схвалила остаточне рішення про надання нам, громадянам України, права на безвізові подорожі. А, потім вже зробила собі піврокову візу, і нормально вже по візі приїхала, М -м, тобто. Перший раз ти робила начерно, фактично. Так, Так, можна, можна сказати так, але нам давали якісь умови. Невідомо, це було е, як Відмазка. Відмазка чи ні. Так, було це якось нотаріально чи ужондом зафіксовано, невідомо. Скоріше, це було, скоріше за всього, це було просто начерно. Угу. Я так само їхав перший раз в Чехію. Я... Взагалі планував поїхати в Польщу і зробив через якесь там, якесь турбюро у нас в місті uh -huh. собі польську візу, піврічку. І вже збирався їхати в Польщу. Тут я мав збивати якісь піддони, я не знаю, щось таке. Але у мене друг вже робив в Чехії і він мені показував, каже, ти дурний, ти там їдеш, там буде краще або гірше. Ще невідомо, але тут, там, ось тут ти будеш спати, вже просто на телефоні мені по відео показував. Заробляти стільки-стільки. Але зрозуміло було, що це було так само на чорнозвичайно. Ти той, той працедавець нам розповідав так само, що вони якось переоформляють нібито ту, ту польську візу. Uh -huh. Так само давали підписати якісь договори, щось там обіцяли, але зараз мені здається, що то взагалі на найчорнішу барву просто. Так, так. Бо ніяких податків не було так, заплачено. Так. Це так. було, очевидно, так само, як в нас. Але вперше ми. Ми навіть не знали, де ми будемо жити, де яке у нас буде ліжко, мішкання. Попросто так на бум поїхали, але попали доволі таки непогано. Було дуже цікаво. А що мені дуже цікаво, які були в тебе взагалі перше враження про нову країну, нову мову, нове все? Перший раз, як я приїхала. Е Тут дуже багато було українців. Коли ми попали в мішкання саме там, де ми в сам будинок, де мішкали, то було супер класно, ніяких не було проблемів таких. А коли вже столкнулись з тим, що треба було піти скупитись на якісь закупи, або зробити собі сім-карту, щоб задзвонити там до своїх рідних та близьких в Україну, то вже була трошки проблема. бо Треба було язик знати. Mm -hmm. а ну, Язика ніхто не знав. Суто так, дінь добрий, дінь добрий. Це привітання таке вступне і більш ніхто не знав, але якось було так, що в той час попадались добрі такі люди, і вони. Нормально реагували на те, що ми не знали язика якось по жестам. Язик жестів в той час робив, і це це напевно нормальне таке. А взагалі мені цікаво, які емоційні враження. Ти така думаєш, о, класно, підкорювати якийсь новий простір, новий світ, чи навпаки, там хочу вдома до мами, і все. Ні, коли я приїхала, звичайно, був такий період ступору, можна сказати так, що коли все нове, язик, ну взагалі все. І тоді трошки як міна пауза така, що ти не знаєш, що робити, куди тобі податися, в яку їхати додому, чи що. Щось тут вже дивитися, навіть на іншу роботу планувати поїхати, або на той е, Полониці зостатися. Так як там е, дівчата дуже хвалили, дуже казали, що тут і добре, і класно. І там ми по 5-10 років там робили, але додому не хотілося е, від слова взагалі. Бо молоді, це все нове було. Я їхав, мені взагалі то був такий, як. Дедлайн. Я жив в селі, і я кажу, ти десь в якусь організацію працювати, наскільки ну, б мені на той час там заплатили? 6 тисяч гривень, я не знаю, чи платили би, чи ні. Тому я просто стояв на базарі, торгував карто... картоплею. І... А взимку, коли мороз, так взагалі ніякої торговлі не було. І я вже був, в мене такий характер, що я не люблю боргувати, не люблю дуже займати uh -huh. гроші. І мені краще ризикнути, поїхати десь. Спробувати так, щось нове, так. відкрити для себе нові якісь погляди на життя, або ознайомлення з новими людьми. Це так само цікаво. Але коли я приїхала, мені захотілося трошки дізнатися про цей язик, і не було так, що ми сиділи в своєму мішкані, нічого не вчили, не дивилися. Ми, е Гуляли, знайомилися для нас чомусь на той період. Ми не користувалися гугл-картами і подобними. Ми підходили просто до прохожих, питали, як тут як проїхати, де щось, і нормально реагували. Люди ми зрозуміли, що було такі, що і не дуже нормальне, що відповідали трошеч, трошки агресивно, але і адекватні так також були люди. Ми так само ходили, як барани, і у кожного намагалися щось запитати, щось дізнатися, але е ще фішка в тому, що мені здається, зараз дуже простіше і зручніше стали ті працювати чеські і польські мобільні оператори. Зараз взагалі не є проблемою, але в той час це було дуже дорого, дуже проблематично. І взагалі, я кажу, в перший час ми були без мобільного інтернету, без зв'язку, зв'язок був лише на той обитовні, в тому гуртожитку. І тому, якщо хотілося поїхати десь щось подивитися, то треба було якось старатися більше спілкуватися з людьми. А ще я хочу сказати, що коли я приїхав, мене запаяло в доброму розумінні цього слова що я їхав я. Uh... Перед тим, як їхати, дуже багато спілкувався з моїми друзями, і дехто дуже добре казав, що о, там поїдеш, заробиш, чомусь навчися. А були такі, що дуже там багато нили і казали, о, там взагалі каторга, все. Uh -huh. І я вже настроювався на найгірше. І я їхав вже як на каторгу. Коли я приїхав, подивився, можна то там тисячу доларів, євро заробляти, і не такою навіть тяжкою працею, як то інколи було вдома, то мені захотілося вчити ту і мову, і це було. Головним стимулом вчитися, щоб дізнатися, як зробити ці документи, і мені от цікаво, О, ти поїхала, попрацювала, і то був 19-й рік. Зараз же 24-й. Ага. Скільки взагалі ти поміняла працедавців за той час? Приблизно приблизно три, і це зараз моя третя робота. Бо так як на цій роботі я вже роблю чотири роки. О, це дуже круто. Я не міняю. В роботі міняються позиції самі спочатку на одному становіську, це вже в одному закладі, а в одному закладі роблю вже 4 роки. Угу. А ти як робила на той Трускавки? Угу. Так, ну то було не без віз, потім далі віза була піврічка, так? Так. так. І ти там відробила якийсь час, а потім що знову піврічка чи 4... ти. Е, вже подалася на карту. Ага, а ось це цікаво, ти подавалася на карту так. ще перед війною. Так. Взагалі, це дуже було складно чи ні? Ні, вона взагалі буває по-різному. Мені дуже пощастило, я отримала карту дуже швидко, бо маю таких знайомих. Вони подавалися, як всім відомо, в нас був коронавірус, і ця хорі так трошки затормозила весь цей процес. І ти я подалася в момент в період коронавірусу, і в нас така дуже прикольна е, як програма є на нашому е, закладі. Вони дають е, всі документи, всі папери, вони все роблять, вони за тебе е, платять якусь суму. Вони тобі складають ці всі папери, ти виповнюєш, і вони тобі допомагають навіть податися на карту. Uh -huh. Вони заплановують тобі час, дату, вплоть до того, що можуть тебе відвести до цього уженду, і будуть з тобою весь час, доки ти не подашся. А потім ти вже сам пільнуєш, дзвониш, uh -huh. дізнаєшся на якої стадії в тебе твоя карта. потрапила вона до інспекції, Інспектора чи ні, бо це тут дуже, дуже головне, щоб твоя карта побиту, твої документи були присвоєні до якогось інспектора, щоб хтось займався. І в сумі я отримала карту побиту около полу, полу року. Це так само, на перший погляд, Чехія та Польща нібито дуже подібні країни, але з цими картами тут дуже великі розбіжності, тому що, наприклад, в Польщі треба було приїхати, вже працювати і вже від того роботодавця була можливість податися так. тут, у Польщі, і ти не мала змоги їхати на Україну. Якби тобі раптово було потрібно поїхати додому і повернутися. Бувають, мені казали, з тим пов'язані якісь проблеми. Але в Чехії Такі, Чехія вона більш була закритою державою і е, щоб отак приїхати і зробити карту, такого не було. Але було можливо десь на, яку, на якійсь роботі вже робити. І якось зробити добре враження на себе, і вони би підготували тобі документи. І якщо ти мав ті правильні справні документи, то поїхати в, податися в Україні. В Україні все це оброблялося. І е, ти вже в тобі вклеювали візу в Україні і ти заїжджав в Чехію, отримав карту. Так само отримав карту я, так само отримала карту Яна. Ми хочемо ще зробити відео саме на прикладі Яні, щоб вона розповіла, коли, як, як в якісь... Терміни так це проходило. От. А ще дуже цікаво, що я робив через одну фірму, я наробила через іншу фірму, але раніше була така можливість. А, але наразі мені взагалі цікаво, як то в Польщі робиться. Ті біженці, які приїхали зараз, то мені вже якось за кавою казали, okay. що зараз є якась можливість легітимізуватися, вже просто лишитися тут, отримати ту карту. Yeah. Зараз як це взагалі? Але зараз так само. О, е, може бить, я не знаю все на 100%, як, як все робиться, але е, знаю, що тут люди отримують е, карти побиток, е, які приїхали по е, УКР статусу УКР. У нас тут так називається. Біженство. Так, так, біженство можна сказати, уходці. І виходить так, що вони отримують цю карту. І в залежності, які працедавець, угу. не всі працедавці мають можливість, або не всі хочуть давати папери, бо їм також потрібно платити якусь суму за це. І сам ужент, він може як дати добро, так само і відволати цю карту побиту. Але так само якщо людина приїхала до періоду війни, і вона отримує цю карту, вона, в неї. Доволі таки більше є можливості з цією картою, mm -hmm. навіть подорож зробити собі, зостатися на ПМЖ, піти вчитися в поліціальну школу, або ну такі речі для нас, наприклад, для мене не буде це проблема а для них треба якісь додаткові ще документи папери збирати. Але вони і так само люди, які приїхали до війни, їм дає дається карта десь три роки, більш трьох років так вроді не дається а до трьох років. А яких УКР в тих рок і трошки більше? Так дивись yes. так. Дивись, мені взагалі цікаво. от у нас ті, що приїхали і фактично є біженцями то вони отримують наліпку в закордонний паспорт. Це випадає як звичайна віза, але це дає статус біженця. Тобто Чехія навіть нікому не обіцяє нічого. Каже, наприклад, там в 22-му році вони дали до 23-го, ага. в 23-му далі до 24-го. Зараз знаємо, що є можливість лишитися до 25-го, але взагалі ніякої інформації, як це... Якщо людина захочеться тут лишитися, буде це якось йти до пенсії, буде то йти до стажу, буде то йти до громадянства, до тих 10 -ти mm -hmm. років, які треба назбирати. А у вас як? Комусь ліплять ті візи, а комусь дають карточки. Е, як нас, це взагалі виглядає? У нас не ліплять візу в паспорта, У нас візи не ліплять в паспорта, У нас видається такий песель, це mm -hmm. як свідоцтво. свідомий так, номер. Так, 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 так. І там є в кожного. Свій номер, ти в тебе вбивають по базі, потім по цьому номеру, і там вказано в цьому, в цей, в цьому песелі, який в тебе статус. УКР – це біженство, mm. або немає цього mm. статусу. І в разі чого, як десь ти йдеш до банку, до уженду, в тебе можуть вбити цей номер, і їм, їм покажеться, є в тебе статус ОКР чи немає. Mm. Якщо в тебе є статус ОКР, так само. З карточками, банковськими картами. Угу. Якщо в тебе є статус УКР, тобі треба принести. Умову о мішканні і умову о праці. Вони не можуть тобі відкрити, як раніше було в нас, я не мала ще праці, але я мусила працедавцю своєму принести вже свій рахунок, щоб було... нараховувати так, виплати. І для мене то не було проблемою. Мені навіть песельні треба було. Мені просто треба було паспорт. Я прийшла з паспортом, не мала ще карти і подала свої дані, ім'я та фамілію, де мішкала. В Україні, де тут я мішкаю, і не треба було ніяких умов о мішканню. А зараз зовсім інакше. Зараз всі треба умови і умови треба не менше, ніж три місяці на працю. Якщо ти маєш на ці три місяці умову на працю, тобі дають рахунок в банковському щоті. У нас я зараз пригадую, що коли я ще робив, ще в мене не було карти, я робив по трьохмісячній візи, то я захотів собі так само відкрити рахунок, щоб в мене була ця картка, щоб просто не прятати ті гроші десь там, я не знаю, в карман під подушкою в гордожитку, то в мене була трьохмісячна віза. Як правило, на такі візи не давали. Я ходив в один банк, мені відмовили, в інший банк мені відмовили. А так я не знаю, то було в з і там така площа, і навколо цієї площі купа банків. Я просто так в один, в другий, в третій, я не знаю, попит. Зі спроби так четвертої вже мені якось вдалося їх там убазарити. І перше то була ця віза. Друга річ, це був закордонний паспорт. А третя річ ще їм показував права. Чомусь, я не знаю, їм було потрібно декілька документів, щоб. щоб Справжувати своє, напевно. Так, так, так. І ще була потрібна бумажка з пропискою. Вот. Так я зробив собі той рахунок. От я знаю, що потім, коли вже почалася війна, то це було вже дуже просто. Що ті люди, які приїздили до Чехії, вони е, отримували житло. Відразу, прямо на тій поліції, на тому центрі, їм вже, якщо в тебе немає житла, пропонували якісь гуртожитки, якісь готелі. Тобто в тебе вже була прописка. На основі тієї прописки ти вже отримував е ту візу, ту наліпку. А з тими документами ти вже міг йти в банк і відкрити рахунок. Зараз там, мені здається, вже трошки воно так само оскладнилося. А але знову ж таки, наприклад, ті люди, які щойно приїхали, їм то дуже важко робити. Ти самим без мови, треба вчити мову. А взагалі за ті п'ять років ти вчила сама чи ходила сама? Ні, я жодного разу не вчила з е, вчителями е, в ніякі школи. Е, сама перший час, як приїхала, то мені дуже пощастило навіть на той полуниці. Там в нас е, були українці, так, але ми робили було дуже багато поляків, угу. і вон, їм було навіть цікаво. Е, як ми розмовляємо, і вони на це так гарно реагували, що їм подобалось якось обмінюватися інформацією. І тоді, напевно, ще дуже дуже молодий, місг, то він сприйняв дуже файно цю інформацію. І не дивлячись на те, що я була не повних три місяці, я дуже багато слів запам'ятала. І, але і так як я поїхала додому, ти їх не вживаєш вдома, і ти як трошки притуплюються. В ці навики. Потім як поїхала по візі, вже в мене було таке як Правило номер один для того, щоб трошки комфортніше себе почувати. Я приходила додому і я відеоуроки відео уроки. На протязі, не пам'ятаю, може точно, але на протязі року це було як тобу таке, що я вчила хоч трошки, потрошку, бо ну, звичайно, що робота була. Головне, це, кожного дня. Так, головне, хоч трошки, хоч кожного дня. Е, ще так дуже головне, це не соромитись, сказати, не. Правильно, бо всі ми можемо казати дуже багато слів неправильно, і хтось може реагувати на це якось агресивно. Але якщо нормальна людина, вона відреагує нормально, вона тобі може зробити якесь таке зауваження, але це буде зауваження не таким чином, що вона тебе хоче образити чимось, вона просто тебе поправить і ти зробиш на це акцент, що тобі треба ще щось довчити. І ти приходиш додому. Тому чи ж передивляєшся. В мене таке було, що я одне відео дивилася по 100 разів, бо не могла щось там собі запам'ятати, бо це неможливо запам'ятати іншу мову без е, вчителів, е, самоучка. Е, ще ти дивлячись на те, що ти робиш, ти хочеш погуляти е, в тебе стільки нових знайомств, і е, якщо ти хочеш спілкуватись на хоч якомусь уровні польською, то тобі треба вчити. Якщо ти в цій країні, то ти. Ти мусиш це вчити, щоб не для того, щоб показати комусь, а для, для того, серби. щоб так, щоб себе впевні відчувати. бо ти йдеш навіть навіть в склепи, там в магазини на закупи, і тобі щось треба не просто в супермаркеті підійти до якоїсь полки, взяти собі, положити в до кошика і піти на касу. Тобі треба щось сказати, а Наприклад, ти не знаєш Наприклад, перукарня. Так. Як пояснити, як підстригтися? Так, або як ти хочеш зробити, окей, ти бачиш, ти заходиш е до перекарні, е то е ти можеш зайти, але ти... Зрозумієш, що там написано перукарня, але ти не зможеш людині пояснити, що ти хочеш, як ти хочеш. По фотках, по, по зінчах, по фотках, по всіх. Ти не можеш все рівно докладно об'яснити людині, що і як ти хочеш себе бачити. А навіть волосся це є дуже важлива річ в нашому житті, а лисим або ще якимось теж не хочеться. І так потрошку вчила, але ну, треба бажання мати треба мати бажання і поставити до себе якусь мету розвиватися не стояти на місці. Ну зараз ти себе вже бачиш лише в Польщі, тобі вже подобається, ти вже звикла. Я відчуваю себе тут дуже добре. Зрозуміло, що треба удосконалювати свій язик, бо кожен язик це дуже багато багато-багато нових слів. Так само додається в якійсь сфері, в робочій сфері ти себе можеш відчувати на 100%, бо ти там більш Часу свого проводиш, ти все там докладне знаєш, як що казати, е, що робиться. Е, Принаймні там в ужендах ти ю, уже, е, Юж, юж хотіла повідати по польську, <рес> бо іде така мішанка в мові. Е, хочеш сказати по-інакшому, а ти вже не можеш сказати, бо в тебе немає такого словарного запасу в цих словах. Але так само треба удосконалювати. Я себе відчуваю зараз тут. Дуже дуже комфортно, є знайомі, є мішкання, робота стабільна. Мені дуже подобається. зрозуміло, що є що є може бути легші роботи, може кращі роботи, але я відчуваю себе тут добре, комфортно, стабільно і хочеться розвиватись, пробувати щось нове, старатись. Як побачимо, як буде життя. Так. Може бути тут, може прокину завтра, скажу, що хочу десь інше, поїду, поїду до Чехії, <світ> або я <світ> ще десь. <світ> побачимо. Так. Ще що скажу, що коли ти отримуєш якісь навички роботи тут, в Польщі або в Чехії, так само вчись польською, чеською, англійською, будь-якої мови то завжди в тебе буде можливість повернутися додому в Україну і ти нічого не втрачаєш. Навпаки, наприклад, ти зможеш робити якийсь бізнес, починаючи від якогось перекладача і закінчуючи якимось менеджером, координатором ким завгодно. Тому що ці комунікації між цими державами вони лише будуть з часом поглиблюватися, і такі люди будуть дуже потрібні. Наприклад, в мене ще є досить хороший друг тут, в Польщі, який у нас. Робив е, веб-дизайнерами та програмістом в Україні, він робив е, як е, на фрілансер. От. Зараз він приїхав в Польщу, і він розумів, що він може заробляти нормальні гроші. І так йому не потрібно йти е, на якийсь завод, на якийсь склад, і він заробляє ті гроші тут. Але е, спочатку ті його замовники то були українці, як і раніше, а зараз він вже почав знаходити е, клієнтську базу, наробляти з самих поляків, і це дуже добре. І він каже, як буду можливості повернутися додому, я повернуся, але я вже буду мати клієнтів як українців, uh -huh. так і поляків, і буду ще більше більше розвиватися професійно. Я би ще хотів зробити таке відео, щоб ми порівняли якісь плюси-мінуси Чехії і Польщі. Я думаю, uh -huh. можливо, ще з Настею сьогодні то зробимо. А зараз хотів би побажати вам всього найкращого та сказати до побачення. Папа. -па.